А що от особисто тобі Путін хорошого зробив? От прямо от конкретно тобі.
Конкретно мне пенсию прибавил.
Так. Пенсіями керує це прем'єр-міністр, не Путін, по-перше. А
Но он подписывает.
по-друге, ні, і підписує не Путін. А по-друге, це не його власні гроші. Це гроші платників податків. Це не Путін зі своїх грошей. От конкретно тобі що Путін зробив доброго?
Я его ценю за дела, которые он делает, понимаешь?
Дуже добре. Які він справи зробив, що в тебе покращилось життя? Давай.
У нас, во-первых, вот в Челябинске школы строят, детские сады строят, дороги строят.
А без Путіна не будувалось. Ні, не будувалось.
Нет, не было такого.
Знов таки, згідно вашої конституції, Путін це не є в юрисдикції Путіна. Це знов таки займається прем'єр-міністр. Або ваше от, там, мер міста, як у вас губернатори, це не Путін. А ти уяви, наприклад, тебе от Челябінські збудували одну школу. А якби от Путін не відправляв би гроші на війну, не викидав, могли би збудувати 5 і ще дві лікарні. А так тобі тільки одну збудували.
Сделали столько, сколько детей есть, хватает.
Скільки дітей є, правильно, бо решта ваших ємель в Україні і нема вашим бабам від кого народжувати. Тому і дітей у вас мало. Наскільки я розумію, нічого він тобі не зробив.
Так он не должен никому ничего зароблять.
А, нічого, він нічого нікому не. А для чого тоді він президент?
Но мне нравится его политика.
Що тобі подобається? Яка політика його подобається?
Да любая.
Яка люба? Ну назви.
Но вот то, что он строит, то, что он делает.
Що він будує? Він не будує, тобі ще раз кажу, це займається прем'єр-міністр і місцева влада. Це не президент.
Ну, ты такие вопросы задаешь.
Ну.
Лично мне, конечно, он ничего не сделал.
Во.
Да он лично никому ничего не сделал.
Нічого він тобі, він нічого тобі і він тобі нічого і не зробив.
А тебе что, Зеленский?
От і все. От з цього треба було починати.